Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вечір, четвер. Повинен бути у нас сьогодні стрім, але з енергетикою дуже погано, причому погано по всій країні. І вибачте, ну, прийняв таке рішення, що поки, поки не будемо робити стріми, тому що, ну, це може виникнути якась... Там нема світла, той не може подивитися, тут може погаснути відключ... відключення і так далі, і так далі, і так далі. Трохи наладимо з електрикою, а ми наладимо з електрикою, тому що, ну, тому що ми наладимо з електрикою. Сьогодні поговоримо, чому ми наладимо, як воно буде і що воно буде. Так що, друзі, поки що давайте, давайте будемо так спілкуватися. І зразу хочу подякувати Жданюк Ганну за донат, Пендорак Олесю. Щиро вам дякую за вашу допомогу, за вашу підтримку. У наступний вівторок гроші підуть, гроші підуть цей раз на запчастини хлопцям на машини. Поїхали далі. Поїхали. А з чого ми поїдемо? Поїдемо з того, що цікава ситуація виникає в Європі і в світі. Дивіться, заяви Китаю і заяви США. І Китай, і США е, вустами і Сі Цзіньпіна в Китаї, і Байдена в США говорять, що дві країни в світі повинні порозумітися, дві країни повинні е, вистроїти відносини такі, щоб світ почав новий рух в новому напрямку. І е, що китайський лідер, що е, американський лідер не згадали, е, знаєте, багато, багатополярний світ або багатополярний е, землю, да? Біполярну, біполярна, біполярна, біполярна. Що це означає? Що не бачать ні США, ні Китай Росію уже в цьому е, ну, векторі світу. Не бачать як велику державу. Е, і що йде далі? Цікаві події. Дивіться, Ріші Сунак, тільки призначений прем'єр-міністром Великобританії. Що він оголошує? Він оголошує те, що він оприлюднить всіх Всіх російських агентів Ф С Б, які знає Великобританія і Мі шість. І навіть тих, які в Україні, якщо я правильно зрозумів. Знає про десятьох агентів Мі шість е, Сполучених Штатів російських, вона оприлюднить. Знає, там, я просто цифри називаю так, просто. Знає про п'ятнадцять Великобританія оприлюднить. Знає про трьох у Франції оприлюднить. Вона, по крайній мірі, він це е, пообіцяв зробити. Пункт номер один. Пункт номер два. Борис Джонсон. Він буде їхати в Америку і там створювати, я так думаю, що це вже договорено, це вже обговорено, і це вже е, на грані, на грані розпочатку створення е, організації, яка буде займатися відновленням України, ну так званим, або так е, для порівняння, планом Маршала. Планом Маршала, друзі. Це друге. Третє. Там Італія, вона готова працювати в унісон з Європою. Нормально? Також нормально. Ви бачите, взагалі, взагалі все йде. А, там, <laughs> там е- Ізраїль надав розвіддані і надав докази по тому, що Росія використовує, використовує іранські супутники. Там знищення іранських посадовців, на що скаржився і плакав сьогодні Путін, що вбили його друга Сулеймані. Розумієте? Да, і сьогодні звернення було Путіна. Ну, що я вам хочу сказати. Звернення, хтось, ну, багато хто сміється, каже, так, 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 але звернення цікаве. На мій взгляд, звернення цікаве. Путін практично визнає, що Російська Федерація – це авторитарна держава і він диктатор. Путін фактично визнає, що Російська Федерація вже не є, не є, знаєте, як, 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 як це, учасником прийняття рішень у світі, глобальних рішень і вирішення глобальних питань. Путін е- практично, практично визнає, що він приймає новий світ.
І, е, як завжди, ось тут уже починається і таке, таке, таке собі. Він е, скаржиться на Захід, на Захід, він каже, що і Захід е, у всьому винен, е, ну, у всьому винен. Війну він начебто не починав з Україною, це Захід підтолкнув, і Донбас начебто його знову підтолкнули, щоб він е, визнав Донбас. Якби він цього не зробив, визнали б, е, вони пропали, ці держави. Ну, ось що він... Я вірив, він, як він сказав, я вірив і вірю в силу здорового глузду. Типу, ігра Запада кровава. Слухайте, це що Запад нас знищує? Це що Запад нас залишає без води, без електрики? Це що Запад стріляє в наші роддоми, пологові будинки, в наші дитсадочки? Скажіть, це що Запад робить? Я не хочу ідеалізувати ні Запад там, ні США до кінця бути. Немає ідеальних е, держав, немає ідеальних е, відносин, нема нічого в світі ідеального. Але, не, <laughs> вибачте, не відбирав у нас е, Захід і Америка Крим. Я мешканець Донбасу, всі ви знаєте, не відбирав у мене мій город, мій, моє місто, яке я вважав своїм містом, хоча я там і не жив, а жив в області Донецьк. Не відбирала Америка, не відбирала Німеччина, не відбирала Велика Британія, відбирала Росія. А з двадцять четвертого лютого що робить Росія? Росія знищує Україну, проводить тут е, геноцид українського народу, і це правда. А вже, вже, здається, сім держав світу Європи визнали Росію державою-терористом. А він все, все розповідає. А він все розповідає, що хоч, хотіли е, знайти общ, загальну мову із НАТО, із Європою, із Америкою. Да ніхто ні з ким не хотів знайти загальну мову. Росія хотіла нав'язувати свій порядок денний. Росія хотіла бути головною за столом, круглим. Спочатку в джі вісім, але її вигнали звідтіля, і там стала джі сім.
Путін скаржився, пропозиції Росії по укріпленню довіри вишвирнули в сторону. З якої довіри? Кому довіряти? Коли він посилає вчора одного африканського лідера і передає, давайте будемо перемовлятися, домовлятися, а вночі а знову тотальний обстріл України. Ні, друзі, так не домовляються. От якщо деруться два, два чоловіки або дві людини, всі ж це знають, не можуть йти перемовини під час бійки. Ні, не можуть йти перемовини під час бійки. Якщо е, захотіли зупинити щось, бійка зупиняється і два, дві людини починають розмовляти. А тут ні. Ми давайте будемо розмовляти, але ми вас будемо знищувати, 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 в утробі знищувати і так далі, і так далі, і так далі. Ну, так не буває, друзі. Так не буває, щоб всі розуміли. Так що, ну, тому і просимо залишитися в Європі. Тих, хто може. Тому і просимо нову і нову зброю. Тому що цим сусідам, цим нелюдам вірити неможливо. Друзі, лайкайте, коментуйте, діліться. Це допоможе каналу. І я вам щиро дякую. До завтра. Завтра буде п'ять хвилин. Україна переможе.